В двох словах це в сторіс не розкажеш, тому я вирішила записати відео. Коротше, розказую, відпрацьовую зараз нову формулу, нову техніку, це кармічна зірка. Проте вона більш така глибша в розборах, як особистості, так і кармічних зв'язків, наприклад, з батьками, з друзями, з коханими, з дітьми. Тобто можна подивитися взагалі що завгодно. Ну, мені цікаво було подивитися, наскільки я кармічно пов'язана з батьками, бо є нюанси, там є питання не для цього відео. Тобто я вивчаю свої такі, знаєте, стосунки з батьками і хочу їх зрозуміти трошки більше, тому я тестувала саме в такому форматі. І що цікавого я побачила? Зараз я покажу, як я робила розрахунки, щоб вам було трошечки понятно, звідки ці цифри обрались, а потім скажу, в чому ж там прикол. Я вже намалювала зірочки. Це дата народження моєї мами, це дата народження моя, це дата народження мого тата. Зараз я вам покажу заповнення однієї зірочки на прикладі своєї. На що ми тут звертаємо увагу? У нас є 5 гілочок. Це про нашу особистість, це про нашу духовність, це про гроші, це про відносини, стосунки, це про здоров'я. І в центрі наша головна життєва місія. Запам'ятайте число 22. Це число стале, бо всі трактування, всі розрахунки йдуть по 22 старших арканах. Якщо виходить число більше 22, ми його зводимо до тоді одного числа. Тобто додаємо. Зараз все покажу. Дивіться, у нас є дата мого народження 26. 26, воно більше, ніж 22, тому нам треба 2 плюс 6 буде 8. Це у нас наша особистість розраховується 8. А наша духовність – це наш місяць. У мене 7, значить так 7 і залишаємо. А наші гроші. Наші гроші заховані код в нашій даті народження. Це 1 плюс 9 плюс 9 плюс 3 буде 22. 22 є 22, так і записуємо 22. Далі, для того, щоб порахувати про наші стосунки, ми додаємо оці три числа. У мене це 10. Далі ми сумуємо всі числа, тут у мене буде 11. І для того, щоб зрозуміти нашу повну місію, ми додаємо усі числа зірочки. Це буде 13. 13 аркан. По такій же схемі я зробила маму і тата. Я вам зараз просто це покажу, щоб ви Зрозуміли, да? Ще раз. Матриця моєї мами, моя матриця і татова матриця. І дивіться, у нас ми просто три кармічні душі один для одного. І у роду мого, що по жіночій лінії, що по чоловічій лінії, іде одна й та сама програма. Тобто у нас одна місія на трьох. Ну, це просто якесь магічне співпадіння. Потім у нас одна задача по здоров'ю. Це також, ну, дуже дивне співпадіння, настільки ми, ну, просто схожі. З мамою у мене ще є про духовність однакова задача. Отже, що значить число 13 для нашої сім'ї? Для мене, для мами і для тата. По-перше, що це, ну, весь рід просто підписав такий трансформаційний контракт, бо 13-й аркан, він якраз відповідає про трансформацію. Але у декого це про трансформацію через такі жорсткі моменти, у декого трансформацію через, наприклад, переїзд, зміну локації, у декого це може бути навіть і через смерть. Різні ситуації бувають. Тобто це іде через таке очищення болючі зв'язки, травмуючий досвід там сімейного життя, це залежності можуть бути, це блоки в реалізації. Тобто, як проходить душа цю трансформацію? На шляху нашому від народження і до певного періоду нашого віку, приблизно це від 35 років, десь до 35 років, ми набуваємо досвід і ми проживаємо оце, якщо ми йдемо в трансформацію, якраз оце залежності, болючі зв'язки ми проживаємо блоки реалізації, боремося зі страхами, нічого не змінюється, тобто ми ходимо по такому колу, по такому тягару і несемо сюди. Є такі моменти, що деякі люди живуть постійно на одному місці, не виїжджаючи за межі там свого міста, села, неважливо, де ви живете, от ніде. І трансформація може бути в тому, що, ну, от ви все зібрали, на свій страх і риск ви виїхали. Це також момент такої трансформації. Просто що наша задача у мене, у мами і у тата от з оцима всіми болями поборотися і трансформуватися в абсолютно новий досвід. І хочу вам сказати, що у мене це вийшло. Я не скажу, що 100% я вже проробила всі свої програми, але трансформації пішли і вони капець які цікаві. Я колись дуже давно чисто бавилася і купувала собі діагностичні такі розбори матриці долі, де там було у мене вказано в кармічних цих вузлах, що моя задача, мій рід вивести З місця, де я народилася. От. І що ми бачимо? Я вивезла, трансформація пішла. Тому після смерті тата я повинна далі дозавершити оці трансформаційні зміни, які йдуть у нашому роді. Ну і допомогти, звичайно, там, мамі із цим. Дуже цікаво, якщо розбирати це прям глибоко, це детально. Я витратила на це десь 3 години, я тільки тему зв'язків з батьками розбирала. От, а представте, що можна, ну, зробити, коли ви розбираєте відносини з чоловіком. Чому прийшла дитина в ваш рід? Да? Чи несе вона ваші родові задачі, оці родові трансформації? Ну, в кожного буде своє. Тема дуже глибока, дуже цікава, і я прям кайфую. Для мене це більше момент рефлексії, тому що, да, я втратила не так давно тата, і мені хочеться дізнатися, що, ну, він пішов в краще життя. Це по-перше. По-друге, мені хочеться налагодити і зрозуміти десь там поведінку мами, щоб ми там не конфліктували, розібратися в собі, може, що такого я можу принести нового в це життя, що я можу нового зробити. Саме цей метод, він дуже класний от для того, щоб зрозуміти людей, які навколо тебе. Далі тут можна гратися, можна розглядати глибше і глибше і глибше йти там, від грошей, як пов'язані ваші стосунки, відносини в сім'ї з тим, що ви заробляєте. Дуже класна техніка, тому я її відпрацьовую і далі, і запрошую, якщо виникло бажання дізнатися самому, ну, розібратися в стосунках, отак, от таким чином з батьками, хоча б зрозуміти, чому вони інколи діють так, а не інакше. І якби такий ще додатковий ключик у вас буде в руках.